Півсотні чернігівців прийшли сьогодні у сквер імені Попудренка вшанувати пам'ять загиблих визволителів Чернігова. сімдесят вісім років тому, двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, з міста вигнали нацистських окупантів. Чернігівці поклали квіти до братської могили. На заході грав духовий оркестр. Аркадію Омельяненку було три роки, коли звільнили Чернігів.
Нас було четверо. І ми всі верещали і кричали вместе з мамою «Победа!». І листівки були, з самоліта летіли листівки. Ну, а офіцери стріляли. Офіцерів бачили, які стріляли з пістолета, салютували офіцери. Ну, а жінки ж, звісно, кричали, верещали і кидали гору шапки і споминали своїх.
Мій батько відновлював і місто, відновлював села. Вони тоді будували дуже багато. Будівельник, одним словом, був. Тому для мене це такий день дуже-дуже, можна сказати, і сумний, і святковий в той же час.